Blon bl-03. Будемо продовжувати тему молодіжного звуку, тому що ці навушники є таким яскравим представником молодіжного такого безпечного звуку, який подобається любителям електронної музики і різним поціновувачам якогось індастріалу, якогось електронного панку і багато інших електронних стилів. Чим вони відрізняються від інших, так це такою каплевидною формою. Дуже гарні навушники в тому сенсі, що вони в житті виглядають набагато краще, якось відчуваються багато краще зробленими, ніж на фотографіях. Такі вони нелегкі, але й не тяжкі. У вусі відчуваються доволі комфортно, але треба розуміти, що така їх форма і невеличкий звуковод деяким людям не будуть не дуже комфортними у посадці, бо буває таке, що, ну, як у мене, те, що у правому вусі вони сидять добре, а ліве таке відчуття, що вони трошки не досягають тої звукоізоляції, яка потрібна для однакової посадки і лівого, і правого навушника. Тому, якщо є така можливість, то краще спробувати. Або якщо у вас є багата колекція насадок різних, то треба довгенько таки підбирати, як я це зробив. Підбирав десь з 7 або 8 пар насадок різних, щоб досягти тої комфортної посадки однакової в ліве і в праве вухо. Ось ви бачите, така коробка. Схожі коробки були від компанії TFZ. Вони робили такі пакування. Нічого тут такого нема. Десь <laughs> була в них. А, ось ви бачите, чи то помилка, чи то не помилка. Annotation, Music and Dreams. Як мені здається, Dreams пишеться через букву І, а не через букву I. Але то таке.
Що стосовно звуку, тут ми маємо дуже гарний бас. Є в ньому і саб-бас, і мід-бас, він такий повноцінний, не дуже швидкий, але в цьому є і свої плюси, тому що це задає таку гарну базу звуку і дуже приємно відчувається. Що стосовно середніх частот, тут вони трошки, трошки провалені, може, трошки більше, ніж потрібно, але це на любителя. Середні частоти загалом непогані, такі і не холодні, вони тепленькі, такі і досить інформативні. І вокал звучить добре. Ну, по більшій частині до них претензій багато нема. Тільки те, що вони трошки, трошки провалені. Що стосовно високих частот, тут вони трошки виділені, такі підкреслені, і хоч вони і не кількісно їх хватає, але проробка трошки не вистачає до якихось топових рішень. Але загалом на таку ціну наушники дуже класно грають, особливо електронну музику, і класно виглядають, і в користуванні дуже комфортні. Тому, якщо вам подобається молодіжна така подача, якщо вам подобається об'ємний звук, і це загалом така фішка навушників від Blon, вони дають кращий об'єм, ніж сцену. Сцена тут така середня, а об'єм тут доволі непоганий. Якщо вам подобається така подача, то можете звернути увагу на фірму Blon. На цьому все. На все добре.